Ми вдруге відзначаємо Різдво в одну дату, як одна велика сім'я, єдина країна. Вдруге у новій історії Різдво об'єднує усіх українців. Проте сьогодні Путін свідомо обрав це свято для атаки. Що може бути більш нелюдським? Понад сімдесят ракет, серед яких і балістичні, і більш ніж сотня ударних дронів. Тож як минув сьогоднішній день у Кременчуці, дивіться у нашій програмі. У непрості часи, коли кожна допомога стає надзвичайно цінною, підтримка міжнародних партнерів набуває особливого значення. Про автономне обладнання, яке передали Кременчуку для освітніх закладів міста, наш наступний сюжет.
Міжнародний комітет Червоного Хреста, Товариство Червоного Хреста України надали Кременчуку чергову партію генераторів. Їх розмістять в укриттях дитячих садків міста, аби навіть під час відключень світла у сховищах працювали вентиляція, освітлення та були комфортні умови для перебування діток.
Сьогодні ми хочемо подякувати Міжнародній організації Червоного Хреста за чергову надану допомогу місту Кременчуку. Зараз все місто без світла. Енергетики працюють над тим, щоб відновити енергопостачання Кременчука, але поки що це дуже важко робити. Деякі мікрорайони вже включилися, в них є школи, в них є садочки, але більшість наших освітніх закладів поки що без світла. І сьогодні нам Червоний Хрест передає чергові п'ять генераторів. Буквально зараз вони поїдуть в дитячі садочки, в укриття дитячих садочків, які відремонтовані.
Поки Росія намагається занурити нас у темряву своїми атаками на критичну інфраструктуру, ми відповідаємо згуртованістю, рішучістю та діями, що посилюють нашу енергетичну незалежність. Місто ремонтує укриття, створює безпечні умови для навчання дітей, а наші партнери надають необхідне обладнання, надихаючись незламністю Кременчука.
Нещодавно ми отримали генератори в Полтаві від Українського Червоного Хреста, від Міжнародного Червоного Хреста. І знаючи, що місто ще потребує багато генераторів, ми свою допомогу оказали нашим садкам або школам. І на сьогодні ми буквально через декілька днів прийшли генератори, і ми їх доставили сюди в місто.
Велика подяка Міжнародному комітету Червоного Хреста, Товариству Червоного Хреста України за підтримку та розуміння потреб Кременчуцької громади. Нагадаємо, що раніше місто вже отримувало генератори від цієї організації для комунальних підприємств, лікарень міста та інших соціальних установ. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Сьогодні з Різдвом Христовим привітали малечу з Центру соціально-психологічної реабілітації, волонтери молодіжного парламенту та представники батальйону патрульної поліції. На святі були і наші журналісти.
Різдво Христове – це час, коли тепло людських сердець здатне творити справжні дива. Саме таке диво сьогодні подарували волонтери молодіжного парламенту Кременчука спільно з батальйоном патрульної поліції. Вони завітали до дітей із Центру соціально-психологічної реабілітації, щоб зробити їхнє свято яскравішим та сповненим радості.
Для них сьогодні буде працювати група аніматорів, і також до них приїхало світове шоу для того, щоб діти відчули свято по-справжньому. Ми привезли для діток солодкі подарунки та іграшки для того, щоб їм було чим займатися вечорами.
Різдво – це свято здійснення мрій. Різдво – це свято надії, Різдво – це свято сім'ї. Тому сьогодні патрульна поліція разом зі своїми друзями, молодіжним парламентом організуємо для дітей неймовірний захід.
Для малечі волонтери підготували святкову програму, яка принесла море емоцій та незабутніх вражень. Разом з аніматорами діти брали участь в іграх, танцях та розвагах, а також дивились на неймовірне світлове шоу.
Це насправді дуже класно, коли ти даруєш якісь емоції людям, і особливо, коли це позитивні емоції, це вдвічі приємніше.
Допомагати дітям, тому що ми бачимо, що це їм потрібно.
Та найзворушливішим моментом свята став виступ самих вихованців закладу. Діти підготували коляду та вертеп, які наповнили зал різдвяною атмосферою.
Я маленька дівчинка, як у полі квітонька, колядку співаю, Христа прославляю, з Різдвом прийшла, Божу радість принесла.
Працівники центру та діти висловили щиру вдячність волонтерам і патрульним за теплоту, увагу та любов.
Дякуємо всім, особливо гостям, які приходять, не забувають, вітають дітей. Зараз такий важкий час, важка дуже, особливо сьогодні день був дуже важкий, всі переймалися, нервували, і саме ось така розрада сьогодні була дуже-дуже необхідна.
Було дуже гарно, було дуже весело і свято дуже гарне було. Я дуже вдячний за все, що тут буде, було і буде.
Танцювати.
Ми танцювали, конкурси різні були, подарунки будуть роздавати. І класне свято було це. Я дуже рада, коли до нас хтось приїжджає, дарують подарунки постійно. Ми з ними граємось.
Організаторами заходу виступили молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, батальйон патрульної поліції за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Як сьогодні у Кременчуці розпочалося святкування Хануки, бачили журналісти Кременчуцьких новин. Усі подробиці у нашому наступному матеріалі.
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה.
Ханука – це велике єврейське свято, присвячене відновленню Єрусалиму та подальшому повторному освяченню другого храму. Її також називають святом світла і дива. Сьогодні ж у Кременчуці, запаливши першу свічку Ханукії, розпочалося святкування Хануки. Святкуємо сьогодні перемогу правди. Це дуже велике свято. Вісім днів ми святкуємо, кожен день додаємо ще і ще світло. У нас вісім свічок. Сьогодні перша свічка. Ми запалюємо тільки одну, завтра запалюємо вже дві. І в кінці свята найбільше світла. Це свято закінчується у вечір четверга другого січня, коли на менорі запалюють усі вісім святкових вогнів. У Кременчуцькій синагозі сьогодні запалили унікальну ханукію ручної роботи, яка виготовлена у вигляді українського гербу.
Наше місто мультикультурне, мультинаціональне, і нам дуже приємно, що ваша громада велика, добра частина Кременчука. Друзі, всіх вас вітаю зі святом, всього найкращого і найкраще привітання від мера нашого міста Віталія Малецького.
Запалили святкову ханукію і на площі Перемоги. Символічно, що цьогоріч святкування Хануки у євреїв співпало з Різдвом у православних християн. Це як ніколи показує нашу об'єднаність та прагнення до миру, адже в Україні є дуже багато історичних аналогій з Ізраїлем. Воно пов'язано з війною в Україні. Теж відносно з Росією маленька країна, менше людей, але все одно ми бачимо, що вже майже три роки Україна вистояла, тому що Україна воює за правду. Україна хоче, аби тут була вільна країна. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Курсанти Кременчуцького льотного коледжу привітали містян та працівників телеканалу «Кременчук» з прийдешніми новорічними святами. Як це було, вже за мить.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Попри всі виклики, які постали перед нашою країною, ми продовжуємо жити, творити, працювати та зберігати дух єдності. Свято Різдва – це час тепла, добра та надії. І вже за традицією курсанти Кременчуцького льотного коледжу Харківського університету внутрішніх справ дарують місту різдвяний настрій.
Сьогодні, в день Різдва, особливо хочеться привітати кожного жителя Кременчуччини і кожного жителя нашої чудової, крутої, класної України, побажати перемоги і миру. Це в першу чергу.
Сьогодні колядники не оминули і нашої редакції та завітали до нас з усмішками, піснями та теплими побажаннями. Їх спів вкотре нагадав нам про багатовікові традиції та подарував віру в те, що незабаром ми зустрічатимемо свята в мирній Україні.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, На кошару.
Там овечки покотилися, ягнички народились.
Подібні традиції зміцнюють дух громади навіть у найскладніші часи. Попри всі виклики, Кременчук залишається містом, де традиції шануються, а різдвяна коляда надихає людей продовжувати вірити лише в найкраще. Курсанти Кременчуцького льотного коледжу цього року вчергове довели, що така ініціатива здатна зігріти серця та нагадати, що життя продовжується. Поліна Калініченко, Євгеній Грінченко, Кременчуцькі новини.
Таланти юних кременчужан здатні не лише вражати, а й приносити користь. Це вчергове довела благодійна виставка «Ярмарок», організована Наталією Майоршиною задля підтримки Збройних сил України. Детальніше про це у нашому наступному сюжеті.
Є світло, яке неможливо загасити. Воно горить у серці юної мисткині Наталії Майоршиної, яка днями вже вдруге організувала благодійну виставку «Ярмарок» на підтримку наших захисників у філії номер три імені Всеволода Нестайка Кременчуцької міської публічної бібліотеки.
Молодша донька нашої активної читацької родини Майоршиних, яка вже брала участь не в одному із бібліотечних конкурсів, представила таку благодійну виставку. Я думаю, що ця виставка приверне увагу наших маленьких і дорослих користувачів, а найголовніше це те, що кошти, зібрані за придбання робіт, мають бути відправлені на підтримку Збройних сил України.
Завдяки різноманітному світу захоплень Наталії їй вдається робити вагомий внесок у здобуття нашої перемоги. За кошти, зібрані дівчиною під час першої акції, було придбано окопний обігрівач для воїнів бригади «Сталевий кордон».
В цьому році ми вирішили повторно зробити таку акцію, тому що війна, на жаль, все ще триває і допомога військовим досі необхідна. Тож зусиллями управління дитячої бібліотеки та нашої родини ми знову зробили такий захід. Хочеться подякувати всім захисникам, що вони, незважаючи ні на що, продовжують стійко боронити нашу землю. І ми їм всім повинні бути дуже вдячними, що ми зараз тут є і можемо зустрічатися, бути родиною і взагалі жити мирне життя.
Основою для творчості талановитої дівчини стали спили дерев, на яких вона натхненно зображує те, що криється у її уяві. Кожен шматок дерева з його унікальними текстурами та природними візерунками став для Наталії полотном, на якому вона втілює свої найсміливіші ідеї.
Це дуже класна ініціатива, завдяки якій Наталя допомагає нашим воїнам. Ми її підтримуємо в цьому.
Вона дуже чудова людина, вона дуже гарно малює, в неї дуже така фантазія широка, і її картини вони дуже класні.
Місце проведення благодійного заходу теж обрано не випадково, адже дівчина разом зі своєю родиною активно долучається до роботи волонтерського центру, що діє на базі філії номер три імені Всеволода Нестайка.
Саме тут є волонтерська організація «Оберіг», що вже кілька років плетуть маскувальні сітки просто кілометрами для наших захисників.
Якщо немає фінансової можливості підтримувати воїнів, то можна просто своєю працею також допомагати. Тож закликаю всіх приходити, не лінуватися та хоч годинку, але це буде вже великий вклад в нашу перемогу.
Мистецтво лікує душу, а добрі справи рятують світ. Спільними зусиллями кожен із нас може наблизити день, коли мир і спокій повернуться в Україну. Катерина Грудніва, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.
Вихованці спортивного клубу «Кремінь дзюдо» не перестають радувати своїми досягненнями. Цього разу юні спортсмени змагалися одразу на чотирьох турнірах у Запоріжжі, Кропивницькому, Полтаві та Дніпрі, де вибороли загалом тридцять дев'ять медалей. Подробиці у наступному матеріалі.
Вихованці спортивного клубу «Кремень дзюдо» за два дні участі у чотирьох престижних турнірах повернулися додому з цілим арсеналом медалей – тридцять дев'ять нагород, серед яких золоті, срібні та бронзові.
Прийняли участь у місті Полтава. Був турнірчик на, на честь захисників України. Там ми виграли одну медаль. Деякі спортсмени прийняли участь у двох турнірах і привезли нагороди у двох, з двох змагань. Це дуже такий колосальний опит для спортсменів, незважаючи на таку важку обстановку, дякуючи Збройним силам, спортсмени мають змогу приймати участь у цих турнірах, на вдосконалювати свої навички.
У Запоріжжі вихованці «Кремень дзюдо» змагалися у різдвяному турнірі «Зірка татамі». У ньому взяли участь дівчата дві тисячі десятого — дві тисячі дванадцятого років народження та юнаки дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років народження. У цих змаганнях спортсмени з Кременчука вибороли одне перше, два других та два третіх місць.
У Запоріжжі у п'ятницю я зайняв перше місце, і на слідуючий день, в суботу, я зайняв третє місце у Дніпрі. У мене було три сутички, і я виграв всі три. У подарунок нам давали такі як стенди, гільза і подарунки.
Також у місті Кропивницький спортсмени взяли участь у відкритій першості Кіровоградської області серед юнаків та дівчат дві тисячі десятого — дві тисячі тринадцятого років народження. За результатами змагань наші дзюдоїсти привезли додому дві золоті медалі, одну срібну та три бронзові.
Я брав участь в суботу у Кропивницькому. Я зайняв перше місце. Першу сутичку я бросив бедром на іпон, другу сутичку я бросив на зацеп, а третю сутичку я бросив на спину. Ну, я не очікував, я думав, будуть суперники поскладніші.
двадцять сім нагород вибороли юні дзюдоїсти у Дніпрі, де проходив рейтинговий турнір спортивного клубу «Дзюдо Дніпро» серед юнаків та дівчат дві тисячі дванадцятого — дві тисячі сімнадцятого років народження. Серед здобутих медалей – сім золотих, шість срібних та чотирнадцять бронзових.
Я була в, Пол... в Дніпрі, зайняла перше місце. У мене було чотири суперниці. Було важко боротися. Я побачила большой зал, побачила перше місце, медалі і дуже захотіла отримати перше місце.
І я старалася, щоб отримати перше місце.
Цей спортивний сезон для наших дзюдоїстів добігає кінця. Попереду підготовка до нових звершень у наступному році.
На цьому наш змагальний спортивний рік двадцять чотири завершений. З наступного року нас чекають і спортсменів чекають дуже багато турнірів, багато зборів. Є велика кількість планів на майбутнє, де будуть і спортсмени приймати участь. Всі активно залучаються до участі в змаганнях, до тренувального процесу.
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Дякуємо кожному, хто зараз працює для країни, хто на бойовому чергуванні, хто захищає наше небо. Вітаємо всіх з Різдвом Христовим і не забуваємо, завдяки кому ми маємо змогу жити. Російське зло не зламає Україну та не спотворить Різдво. Христос народився. Славімо Його!